Найбільше у Визирській громаді займаються тваринництвом в невеличких селах. Самозайнятість населення цим напрямком сільського господарства зростає, якщо населений пункт перебуває на більшій відстані від місць потенційного працевлаштування, наприклад, від Одеси. Але тих, хто готовий утримувати корів чи іншу худобу, з кожним роком стає все менше, констатує староста Дмитрівського старостинського округу Володимир Жердецький.
На сьогоднішній день в громадському стаді знаходиться тридцять дев'ять корів. Це не рахуючи тих хазяїв, які мешкають на краю населеного пункту, є можливість випасати самому, ну, шляхом припинання даних корів. От. Е, налічується у нас згідно обліку е, п'ятдесят одна голова.
Колись стадо корів у цих селах було понад дві сотні голів. На подвір'ї тримали по дві, три корови. Було налагоджено збут молока, а головне, тут мали чим тварин годувати.
Проблеми, що нема, по-перше, де пасти літом, мале пасовисько. А по-друге, що зимний, зимній період теж косити треба, сушити. Хорошо, як є дощ, а як дощу нема, то і нема, не буде трави, щоб косити. Ну і фураж треба, корм. Добре, що є пай, що так дають поки. Спасибо, з пая зерно.
Сама одна, а дві корови держу. Дуже тяжко, дуже тяжко. Ну, проблеми, проблеми корма, сама одна, а проблеми корма. Надо все самої. Коса, косю, оце.
На прохання власників корів на початку сезону пасіння Дмитрівський старостат проводить публічні обговорювання щодо найму пастуха.
Наймають пастуха і заключають з ним договір. Тобто входить в цей договір умови випасу, термін випасу і, звісно, сума, яку вони повинні сплачувати за надані услуги. От, вона е, оплачується раз в місяць. От, е, суму по домовленості п'ятсот гривень одна голова.
Кожного дня о сьомій ранку корів виганяють на подвір'я на випас. Опівдні корів ведуть на луг біля старостату у центрі села Дмитрівка.
Мета, щоб тварини могли напитись, щоб тварин могли подоїти. От, і з трьох годин їх вже приганяють вечором, після сьомої години вечора. Приганяють сюди в село, і мешканці, тобто власники тварин, розбирають їх е, по домам.
Така самоорганізація тваринників дає змогу ефективніше доглядати корів. Добре, що зразу після доїння молоко можна хоч і не за великі гроші здати заготівельникам. Вивозити молочну продукцію на ринок самотужки вони тут не в змозі, бо зараз відсутнє автобусне сполучення. Все це стає вагомими чинниками у рішенні селянами збільшувати їм чисельність корів на власному подвір'ї чи ні.